Про те, що це українська пісня, вже сьогодні знають усі, а от ще років 10-15 тому багато хто асоціював її з американським Різдвом та стрічкою «Сам вдома». Ну ви ж здогадалися, про яку я пісню.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Це було виконання Тіни Кароль. Щедрик створив композитор Микола Леонтович. Це саме той випадок, коли над піснею він працював усе життя. Першу редакцію написав у 1901-1902 роках, другу у 1906-1908, третя редакція Щедрика з'явилася у 1914 році, четверта у 1916 і нарешті п'ята у 1919 році. Як то кажуть, немає межі досконалості, і Щедрик звучить саме досконало.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнята родились.
Це було виконання гурту ВВ. Уперше Щедрик виконав хор Київського університету у 1916 році. Тоді композитор працював у Києві. Виконання Щедрика принесло величезний успіх Леонтовичу у музичних колах і серед широкої публіки. Леонтович справді геніально зробив хорове аранжування народної мелодії. Щодо походження мелодії Щедрика, то, на думку дослідників, це один з найстаріших зразків українського фольклору. На думку музикознавиці Валентини Кузик, Микола Леонтович обрав фольклорний зразок, знайомий з дитинства, який побутував на Поділлі.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару.
Це було виконання ансамблю «Інтрада». Текст Щедрика свідчить про те, що це пісня ще дохристиянська, коли новий рік починався ранньою весною з поверненням до України ластівок. До речі, є ще один варіант тексту, його можна чути у коляді «Ой на річці». Текст записав учитель співу з Тульчина Федір Лотоцький на Поділлі в грудні 16-го року. У цьому варіанті чітко бачимо переродження Щедрика у тематику, пов'язану з народженням Ісуса Христа. Ось далі уривок у виконанні гурту «Ангелус».
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала, на ялині колисала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились, а небеса розтворились, всі святії поклонились.
Щедрик захопив американців ще у 1922-му, коли його виконав хор Олександра Кошиця у Нью-Йорку на концерті в Карнегі-Холл. До речі, саме у 1922-му у США було зроблено перший грамофонний запис Щедрика, і це запис виконання саме українського національного хору Олександра Кошиця. Далі слухаємо уривок.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Це був перший грамофонний запис Щедрика, і це запис виконання саме українського національного хору Олександра Кошиця. Ще перед Сполученими Штатами хор Кошиця представив Щедрик у багатьох країнах Європи. Капела гастролювала за дорученням уряду УНР та голови директорії Симона Петлюри у країнах Західної Європи та Північної і Південної Америки. Усе заради промоції ідеї української незалежності. Саме завдяки цим гастролям світ уперше почув Щедрика Миколи Леонтовича. Як згадував Олександр Кошиця, Щедрик був коронною точкою нашого репертуару упродовж 5,5 років гастролей. Це було виконання хорової капели УРСР «Думка», запис 1957 року. У час гастролей хору Кошиця про Щедрик багато писали. От «Ля Сюїт» за жовтень 19-го року писали, цитую, «Твір під назвою «Щедрик» з його безперервним повторенням чотирьох нот, з нескінченно розмаїтим супроводом та гармонізацією. Такі пісні абсолютно неймовірні». The Sun у жовтні 22-го писали, цитую, «Минулого вечора в Карнегі Холл пройшло палке прийняття українського національного хору. Це був час гарячої сердечності і ентузіазму, що нагріває термометр до кипіння і вибуху. У таких веселих колядках, як «Щедрик», жіночі голоси лунали високо, вишукано і природно. Квіти сипалися на сцену. Публіка підтримала прийом великими оваціями. «Щедрик» викликали на біс. Сан-Франциско Джорнал 1 лютого 24-го писали: «Вони представили нашій країні не лише найкращий спів, який ми чули, а й нанесли Україну на мистецьку мапу світу, як залюблену в музику націю. Це в той час, як ми вважали її за спустошену землю бродячих козаків і сільського люду». А це, до речі, була дуже цікава версія. Вона без слів, але важлива. Це виконання інженерів IT-компанії GlobalLogic. Буквально тиждень тому вони відтворили Щедрика у сучасному звучанні з використанням програмного забезпечення, яке розробили самі. Місце виконання обрали не випадкове – центральний вокзал у Києві, який щодня зустрічає і проводжає українців та гостей країни, захисників і захисниць потяги до звільнених Херсона та Ізюма. Щедрик настільки сподобався американцям, що у 1936-му американець українського походження Петро Вільговський, який працював на радіо NBC, створив англійську версію слів до Щедрика. Пісня нагадувала Вільговському передзвін, і він зафіксував цей образ у своїх віршах. У західних країнах Щедрик з того часу називають «колядка дзвонів» – «Carol of the Bells». Ця мелодія у світі у час свят звучить від колядників, в рекламі, в кіно, буквально скрізь.
Oh, how they pound, raising their sound, calling them down, telling their tale, gaily ringing while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 Merry Christmas, Merry, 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 Merry Christmas. On they send on without end their joyful tone to every home. Ha, ha, ha.
Це були Carol of the Bells у виконанні оркестру військово-повітряних сил США. А ми ж послухаємо далі повну версію у виконанні гурту ВВ та Олега Скрипки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить мелоночка, зоря, зоря в небі сяла, святом до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі сяла, святом до нас прибула.
Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, нові вітри буйнесенькі, несеш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, нові вітри буйнесенькі, несеш фартух тонесенький. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
прилетіла ластівочка,
прилетіла ластівочка,
стала собі щебетати,
стала собі щебетати.
господаря кликати, господаря кликати.